Клавіатура, дизайн якої був навіяний картинами італійського художника. Ну у кого ще таке може бути, як не у Varmilo? У Razer чи у HyperX це звучало б дивно, а от у тих, хто називає себе клавіатурними митцями, це звучить цілком логічно. Отже, сьогодні ми дивимось на Varmilo Minilo шістдесят п'ять. Дивимось і кайфуємо від тайпінгу, бо тут він просто... О. Ну, самі послухайте. Так, друзі, хлопці з батальйону «Сила Свободи», бригаду наступу «Рубіж», яким ми вже з вами допомагали зібрати на мавіки, знову потребують вашої допомоги. Тепер вони збирають на комплектуючі для еф пі ві дронів. І з цього приводу нова лотерея. Мишка для любителів хардкорних шутерів Xtrfy ем зет один. Мишка для казуальних геймерів SteelSeries ай ар екс п'ять. Просто універсальна суперкрута мишка HyperX Pulsefire Haste два Wireless. І ігрові навушники Razer Kraken. Все це я розіграю за донат від п'ятдесяти гривень на банку в описі. І від себе особисто я подарую один подарунок тому, хто задонатить найбільше. Повні правила розіграшу читайте в описі до цього відео. Також, будь ласка, скиньте своїм друзям цей розіграш, щоб і вони змогли щось виграти, і ми зібрали якомога більшу суму якомога раніше. Давайте подаруємо під Новий рік хлопцям комплектуючі до еф пі ві дронів. Вони їм дуже потрібні. Ця клавіатура може бути в двох варіантах. Перший варіант – це тільки дротове підключення плюс Bluetooth, біле підсвічування і немає хотсвапу. Другий варіант – це така, як у мене. Це дротове підключення, Bluetooth плюс два і чотири гігагерци, хотсвап і ар джі бі підсвічування. В Україні продається тільки другий варіант, тобто повний фарш така сама, як і у мене, і тільки ось в такому кольорі евкаліпт, хоча на сайті Varmilo є і інші кольори. Уся колірна тема Minilo була навіяна картинами італійського художника Джорджіо Моранді, який використовував в своїх картинах такі ніжні сіруваті відтінки. Якщо загуглите кольорову схему Моранді, то побачите, що Varmilo дуже вдало її використала в клавіатурі. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Незвичайно і круто. Кольори заспокоюють і гарно виглядають на столі. Клава стильна, і це важливий, але не найбільший її плюс. Матеріали, з яких вона зроблена, теж на висоті. По-перше, пластик. Це не soft touch, але на дотик дуже на нього схоже. Клавіатуру просто приємно брати в руки, і при цьому пластик не брудниться і не затирається, незважаючи на те, що він світлий. На дні, там де він зелений, вже краще видно відбитки, але все одно не дуже помітно. Ну, тим більше це внизу. Як вони це роблять, я не знаю, але оце от відчуття преміальності девайсу ви отримуєте з першого дотику. На жаль, не все ідеально, бо чомусь пожлобились на гумову ніжку під пробілом і поставили туди просто пластикову, від чого взагалі не працюють ніжки, які розташовані по боках. Вони м'які і дуже гарні, та через центральну ніжку все це до одного місця. Клава доволі сильно їздить по столу. Зібрана клавіатура дуже добре. Щоб зняти топкейс, потрібно постаратися, бо він має купу пластикових гачків. І сам топкейс складається з двох частин, які з'єднані маленькими гвинтиками.
Сорян, я знаю, що цей прикол вже набрид, але я нічого не можу з собою вдіяти. Дивимось, що всередині. Перемикачі вмонтовані в білу металеву пластину, під якою шар піни. Піна дуже пружна і гарно поглинає вібрацію. Потім йде плата і під нею ще один шар піни. Ця піна вже не така товста і щільна, як перша, але теж дає свій результат. Клавіатура має R G B підсвічування, але, як це часто буває у Varmilo, воно тут не обов'язкове, бо не треба додатково прикрашати клавіатуру, вона і так крута. Символи не підсвічуються ніякі, і тому і практичної користі від підсвічування нуль. Але хай буде, чому ж ні. Звук клавіатури просто найкращий, що я чув у своєму житті. Ну, може, Asus Azoth з ним трошечки поконкурувати, але тут мені більше кейкапи подобаються. На сайті Varmilo написано, що це Double Shot A B S кейкапи, хоч на дотик вони як P B T, такі ж жорсткі, і я б ніколи не подумав, що це A B S. Тайпінг дуже приємний. Клавіатура просто шепоче вам, коли ви друкуєте текст. Клавіші натискаються м'яко, зі шляхетним звуком, і ну, друкувати на ній це просто окремий вид кайфу. Звичайно ж, це не тільки тому, що піна, а й тому, що перемикачі дуже добре змащені, хоча до стабілізаторів їм далеко, адже вони просто плавають у мастилі. Варіантів перемикачів дуже багато, на сайті Varmilo ось такий список, але в Україні ця клавіатура продається тільки з двома видами перемикачів. Gateron G Pro два нуль червоного, жовтого, білого, коричневого і срібного кольору, а також Kailh Prestige Red і Kailh Prestige Light. У мене на жовтих гетеронах. Вони без клацання, тобто лінійні, з силою натискання п'ятдесят грамів, повний хід чотири міліметри, до спрацьовування два міліметри. Hot swap є, можна замінити свіч в будь-який момент. Просто кайфовий звук і взагалі відчуття від користування цією клавіатурою. Заради цього я навіть готовий терпіти формат шістдесят п'ять відсотків. Ви знаєте, що я не фанат такого форм-фактору, бо немає окремого ряду F-клавіш, все зміщено заради компактності і багато функцій працюють через кнопку F N. В принципі, тут ще не так погано, як в деяких, бо тут більше виділені стрілки і ліва частина майже не змінилася. Тому я особисто не відчував майже ніякого дискомфорту від користування цією клавою, але все ж таки думаю, що почекаю Minilo сімдесят п'ять відсотків, якщо там все те ж саме ще й з F-клавішами, то це просто імба. Але якщо вам подобається саме формат шістдесят п'ять відсотків, і якщо ви шукаєте клавіатуру, від користування якою ви будете кайфувати, а не просто там привіт, як справи і все, То це дуже прикольний варіант. Тільки не забудьте інструкцію глянути, вам знадобиться, бо це ж шістдесят п'ять відсотків.